Друзі, вітаю вас з мого офіційного YouTube каналу Екстрасенс Роман Шептицький. Записую відеопрогноз, розклад на щодень для України на період з 22 до 28 квітня. Подивимось, яким буде останній тиждень квітня. Як завжди, для прогнозу беру три колоди. Перша колода Таро Ошо енергетичне, друга колода це в нас звичайне Таро, і третя колода це в нас Таро, не Таро, а Оракул. Оракул Червона калина. Так, обов'язково відео поширюйте, також нагадую всім, кому важливі мої прогнози, підписуйтесь на YouTube канал, ставте вподобайку і ставте дзвіночок нагадування. А також підписуйтесь на мій офіційний телеграм-канал Екстрасенс Роман Шептицький, тому що туди я дублюю всі відео або прямі ефіри, які є свіжі та актуальні. Отож, загальна характеристика тижня. Так, тут у нас 18-й аркан, аркан місяця, тут у нас 8-й аркан, аркан загроз втручання, і тут у нас хороший аркан, такий прямо український-український, серце називається. З чого роблю висновок? Що цей тиждень, особливо нічний період, темний період, теж йде з підвищеною загрозою атак і тривог. Нагадую всім, що якраз зараз ще триває з 17 квітня до 17 травня великий молебень брамінами в Індії за мир та перемогу України, тому приєднуйтесь обов'язково. Як правило, після кожного відео я залишаю посилання, де можна перейти і прослідкувати за черговим новим молебнем. Він відбувається о 5 ранку за українським часом, тому можна приєднуватись і до прямої трансляції. Але сам тиждень по енергії доволі гострий, особливо, як я сказав, нічний період. Також карта ось ця у нас означає відпрацювання різні всякі кармічні. Тому чим більше ми цього всього відпрацюємо, відмолимо, відчитаємо, тим швидше наблизимо нашу перемогу. Восьмірка мечів — карта втручання, загострення можуть бути як і по всій лінії фронту, так і в принципі по території України ще масовані загрози, атаки, на жаль, але можливі. Старатимуся ще записати окремий прогноз по регіонах гарячих точках на цей же ж період, тому слідкуйте, там буде більш детально, де по якому регіону, які йдуть загрози. Ну і карта серця все одно говорить про те, що Україна отримає необхідну підтримку. Дай Бог, щоб вже нарешті з Америкою це питання розрішилося, але передусім це та підтримка, яка вже є явною, яка буде продовжуватись від світової спільноти, від тих країн, які підтримують. І відновлення України буде. Також нагадую, що після 20 числа енергія йде така досить сильна в плані певних можливостей щось змінити в кращу сторону, така проривна, пробивна, тому дай Бог, щоб вона максимально активізовувалась. Яким буде понеділок, це в нас 22 число. Тут карта в нас йде зцілення по енергії Таро.
Ошо. Тут у нас де карта така рицар мечів. Карта агресії, карта нападу, але і карта розбиття ворога. Тобто має два таких моменти. Тому що чим більше ворога буде розбито і вигнато з України, тим більше наша земля буде зцілюватися. Це логічно. І тут у нас карта Лілії. Лілії – це у нас теж момент, який пов'язаний з енергією очищення, з хорошими новинами, з хорошою співпрацею, з хорошими пропозиціями для України, а також з важливими зустрічами чи продовженням очищення також влади і все, що пов'язано з владою, з провладними різними рівнями. Також це енергія, що можуть відбуватися важливі відвідини України або для України будуть важливі переговори чи участь в різних важливих переговорних процесах в плані допомоги. Те, що може, вкотре наголошую, привести до зцілення. Але оскільки є рицар мечів і карта загострення випадає, по деяких регіонах день може бути також з підвищеними загрозами. Вівторок. Тут у нас така карта, яка називається «Відпочинок». Тут у нас карта Маг, відновлення енергії, сильна позиція. І тут у нас карта Жінка, енергія жіноча, енергія нашої України, яка, як би там не було, але все рівно буде триматись, будемо перемагати. Також маг мені тут більше теж йде по енергії підсилення завдяки обрядам, молитвам, енергопрактикам. І той момент, коли справді мають бути прийняті важливі рішення чи новини з дороги, які дадуть можливість часом реалізації саме цього аркану, це аркан відпочинок або перепочинок. Також в процесі можуть прийматися от саме з вівторка важливі для України теж певні закони чи законопроект. За цим теж треба буде слідкувати. Так, дивимось далі. Середа в нас. Середа. Тут така карта заморозка, розморозка. Така, ну не дуже вона мені подобається. Тут сімірка мечів, діяння ворогів, таємні діяння, загрози. Також можуть бути в певних точках по лінії фронту прориви від ворога або підсилення атак від ворога. Ну і карта книга. Це теж говорить про підписання для України важливих пакетів допомоги, продовження переговорного процесу. І та книга, коли, скажімо так, маємо самі писати свою історію. От. Але день по енергії насправді не дуже хороший. Я би сказав, навіть моментами з такими підвищеними загрозами теж по різних регіонах це може бути, особливо, що стосується південно-східних регіонів. І також потім вже на другому місці йдуть центрально-північні регіони, тому день гострий, будьте, будь ласка, обережні.
Четвер. Ну, тут теж не сама позитивна карта. Такі психологічні атаки, емоційні атаки, загрози також, щоб ворог, який працює на виснаження наше. Тут карта туз кубків, але як би там не було, витримаємо, справимось. І, до речі, теж можуть бути цього тижня хороші такі, скажімо, трофейні здобутки в плані чергових збиттів ворожих там авіацій, літаків і потужні розбиття ворожих баз. Можливо, не лише навіть на території окупованій українській, але й на території російській. Ну і лисиця, хитрість, ворог, який цю хитрість проявляє, ворог, який цю хитрість застосовує. Тому, скажімо так, в певних аспектах день навіть, дай Бог, буде з хорошими позитивними новинами, в певних аспектах ворог, який далі буде намагатися хитрувати, мудрувати, тому в цей день дуже важливо і правильно фільтрувати отриману інформацію. П'ятниця. Карта дружелюбності, енергія, яка відкривається для того, щоб відкрились нові дороги для України. Восьмірка мечів, така карта, яка говорить, що вкотре є необхідність підтримці, побудові нових тактик, нових стратегій, тому що те, що було раніше, вже не підходить. Але якщо прийде допомога для перемоги, хоча б якась ще частинка, то, звичайно, що стратегії будуть перебудовуватись і тактики. Але день тут по енергії, по цій колоді теж такий доволі може бути важкий. Карта Хреста. З однієї сторони, це такі якісь і кармічні моменти, яких не уникнути і не запобігти. Це можуть бути також загрози, навіть пов'язані з якимось, ну, Господи, відверни, але кажу ще раз, з якимось вкотре загрозами жертв, людських жертв. І хрест – це як вкотре якісь завдання, які маємо розв'язувати, кармічні, важливі, тому що я сказав, що цей тиждень по енергії дуже важливий в цьому плані йде. Тим більше в нас завершується ретроградний Меркурій. Оця карта Хреста говорить, що більше молитви, більше енергороботи, більше пробудження має відбуватися людей для того, щоб якраз в плані духовному підсилюватись і приближати перемогу. Тому, з одної сторони, теж карта йде відкриття доріг, можливостей, підтримка нова для України, з іншої сторони, загрози, на жаль, але на високому рівні. Особливо це вже стосується ніч з четверга на п'ятницю і ніч з п'ятниці на суботу. Так, що в нас буде в суботу? Давайте подивимося, яка там де карта. Те, що я казав, з п'ятниці на суботу ніч. Загрозами є дев'ятка мечів, тут карта скорботи. Тут в нас готуйтесь оборонятись, п'ятірка жезлів. Також можуть бути ще десь підсилення, <clears throat> загострення атак. Нічний період карта особливо говорить про підсилення загроз. Але й зорі – це вкотре відкриття додаткових теж ресурсів чи можливостей, незважаючи на загрози від ворога, незважаючи на атаки від ворога, все рівно карта зорі дає позитивну динаміку, тому що з будь-якої ситуації можна потім знайти вихід і в результаті також ворога з України виганяти і долати. Ну, вони, бачите, теж, що така якби карта навіть, що вони активно хочуть знову ж таки пришвидшитись, захопити більше територій, захопити, знаєте, як до чогось готуються, захопити більше тих самих регіонів, щоб потім, коли вже буде все рівно переговорний процес рано чи пізно, знаєте, більше так якби виторгувати для себе, бути з більш вигідної позиції. Тому вони зараз максимально підсилюються. Ну і загострення найбільше, де може бути, навіть так по енергії йде, це ті точки гарячі, де вже воно йде. Це напрямок Часів Яр, Бахмутський напрямок, це напрямок Авдіївський. От, <clears throat> також може бути ще плюс активізація в напрямку Куп'янському. Ну, кажу, про це буде окремий прогноз. Неділя, другий аркан, котре закликає бути мудрими, вчитись, розвиватись, духовно рости, слухатись інтуїцію, сильна позиція, підтримка для України, король мечів, допомога від вищих сил і хмари, як карта, яка говорить, що перспектива прояснення є, але для цього теж йде, от, знаєте, сильна допомога, дай Бог вже в дорозі. Теж такий, бачите, тут намальований корабель. Така в нас карта якраз за морів, за океанів, дай Бог, що та допомога вирішувалася. На цей тиждень може бути справді дуже важливий в плані прийняття рішень по допомозі для України саме сторони Америки, і ще додаткові, хто можуть знову ж таки зголоситись нам допомагати з позиції європейських країн і світової спільноти. Ну і питання, вкотре тих самих технічна сторона, ті самі винищувачі, про які так багато мова, процес реалізації приходу в Україну тої допомоги також активний. Ось такий прогноз, коротенький, вийшов у нас розклад на щодень для України на період з 22-28 квітня. Тож продовжуємо молитись, боротись, підтримуємо ЗСУ і разом крокуємо до перемоги. Всім бажаю мирних днів, миру внутрішнього, зовнішнього, світла всім нам побільше. Бережіть себе, почуємось.